Друзі, усім привіт! Ну що ж, е, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Манчестер Сіті Хосепа Гвардіоли у себе вдома на Етіхад Стедіум команда приймала Астон Віллу Унаї Емері. два один. два один Сіті перемагає. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Манчестер Сіті чотири один чотири один стартова розстановка Сіті, Хосеп Гвардіола, головний тренер команди. Ортега у воротах, е, Йошко Гвардіол, Рубін Діаш пара центральних захисників, О'Райлі, Матеуш Нунеш по флангах, Матео Ковачич центральний опорний півзахисник, Ілкай Гюндоган, Бернардо Сільва центральні атакувальні півзахисники, Макаті, Омар Мармуш по флангах та Кевін Де Брюйне у нападі. Це стартова розстановка Сіті. Астон Вілла, Астон Вілла, Унай Емері, головний тренер команди, чотири два три один стартова розстановка Астон Вілли, Еміліано Мартінес у воротах, Пау Торрес, Конса. Відповідно, пара центральних захисників Кеш, Лука Дінь по флангах, Камара, Онана. Центральні опорні півзахисники, Юрі Тілеманс, центральний атакувальний півзахисник, Морган Роджерс, Ремзі по флангах та Маркус Рашфорд у нападі. Це стартова розстановка Астон Вілли. Тепер, друзі, давайте будемо говорити про сам поєдинок. Ну що, друзі, дуже активний старт, справді, виконання обох команд. І особливо від Астон Вілли, тому що перші там секунди, не знаю, там матчу. Там перші секунди матчу Астон Вілли проходить дуже хороша атака. Маркус Рашфорд, Марко заходить на ударну позицію, обігрує захисника Сіті, удар Рашфорда. Стійка! Стійка рятує Сіті! Я, друзі, навіть не знаю, на якій там секунді. Десь так на секунді, так там п'ятнадцять, напевно, да? До це взагалі мог бути, я не знаю, дуже прям швидкий м'яч. Маркус Рашфорд вже обіграв Рубіна Діаш і пробивав вже в дальній кут, але стійка рятує Сіті. Якщо Астон Вілла свій шанс не реалізувала, то ось буквально через сім хвилин Сіті проводить дуже затяжну атаку. Передача, хороша передача на лівий фланг. Омар Мармуш проти Кеша на швидкості проходить Кеша, простріл. Сільва, удар, гол! Бернарду Сільва на сьомій хвилині матчу переправляє м'яч в сітку воріт Астон Вілли. Дуже важливий м'яч забиває Бернардо Сільва. І справді неймовірно важливий м'яч забиває Бернардо. Еміліано Мартінес навіть відбив там удар Бернардо Сільва, але м'яч в сітку воріт все-таки залітає.
А в кінці кінців. Астон Вілла провела контратаку на вісімнадцятій хвилині матчу. Ні, ну не на вісімнадцятій хвилині, на хвилині так п'ятнадцятій. Маркус Рашфорд набирає швидкість, Маркус передача на Роджерса, Моргана збиває Рубен Діаш. Апеляції футболістів Астон Вілли щодо пенальті, але суддя пенальті не призначає. Але потім суддя бере таку паузу. Коли там Сіті володіє м'ячем, суддя зупиняє гру і йде передивлятися, іде передивлятися цей момент суддя. Передивлятися момент на пенальті, якраз то йде суддя. Рубен Діаш збивав Моргана Роджерса. І справді це пенальті, це пенальті, це пенальті. Суддя призначає право на пенальті Маркус Рашфорд. Маркус Рашфорд, вісімнадцята хвилина матчу. Астон Віллі потрібен гол. Маркус. Пробиває пенальті, Маркус. Рашфорд розбігається, Маркус. Удар. Гол. один один Маркус Рашфорд. Зрівняє рахунок Маркус. Дуже спокійно пробивав Маркус в лівий кут, стрибає Ортега в правий кут. Ну, Маркус Рашфорд перехитрив тут воротаря Манчестер Сіті. Астон Вілла відігралася, в цілому Сіті більше був на м'ячі. Сіті не більше володів м'ячем, але гольових шансів не було. В принципі, Астон Вілла надійно захищалася. А на другий тайм Манчестер Сіті вийде Жеремі Доку, Мануель Аканджі. Астон Вілла вийде Аксель Дісасі, Джон Макгін, Олі Уоткінс, Даніель Мален та Марко Асенсіо. Другий тайм Сіті на м'ячі, Сіті більше був на м'ячі. Астон Вілла намагалася грати на контратаках. Найкращий шанс у Сіті виникає на хвилин так шістдесят, на хвилин так шістдесят, коли Макаті виходить на позицію, перекидає Еміліано Мартінеса, але м'яч пролітає повз ворота. Непоганий справді був момент. Ще пару, напевно, було ударів в площину воріт у Сіті, але не вдається цей момент реалізувати команді Хосепа Гвардіоли. Ну, Астон Вілла там був шанс, в принципі, коли Маркус Рашфорд е, вийшов один на один е, з вратарем Сіті і вже навіть його і обіграв. Е, по, по порожніх воротах з гострого кута м'яч в стійку воріт там зачепив. А в цілому Сіті тисне, команда Хосепа Гвардіоли, потрібен гол! Вони грають на Етіхад Стедіум. Здавалося, що вже все. Матч завершився в нічию. Суддя компенсував п'ять хвилин. В принципі, у Сіті як таких то гольових шансів не було, то все і справді йде к нічиї. Але ось на дев'яносто четверта хвилина матчу, ключовий момент цього матча, ключовий момент даної, даного протистояння. Еміліано Мартінес е, володів м'ячем, пішло закидання, просто боротьбу. Футболісти Сіті також вибивають м'яч в боротьбу. Тут була боротьба, була боротьба в центрі поля. В кінці кінців Сіті вдається провести позиційну атаку. Е, Ковачич, Ковачич іде На Бернардо, Бернардо. Переведення далі, Йошко Гвардіол, Гвардіол віддає передачу на Жеремі Дакю, Жеремі Дакю обіграв Акселя Дісасі, бельгієць рухається по лівому флангу, Жеремі Дакю з зовнішньої сторони стопи викручує м'яч на дальню стійку, Нунеш, гол! Гол Манчестер Сіті! Манчестер Сіті, дев'яносто четверта хвилина матчу, два один, команда Хосепа Гвардіоли вириває дорогоцінну перемогу. І все-таки програв боротьбу Аксель Дісасі. Жеремі Дакю ось перший якраз до цього матчу, коли вийшов і обіграв, його якраз, якраз і випустили. Щоб він за рахунок своєї швидкості створював момент, але в принципі його дуже здорово страхували. І тут, на дев'яносто плюс четвертій хвилині матчу, абсолютно сам, сам залишається Жеремі Дакю проти Акселя Дісасі, і він його обіграв. І він його обіграв! І яку ж передачу геніально викрутив на Матеуша Нуніша. Неймовірний гол, Сіті перемагає з неймовірною гольовою передачею від Жеремі Дакю з зовнішньої сторони стопи просто викручує там м'яч на ногу Матеушу Нунішу. В кінці кінців Манчестер Сіті перемагає. І яка ж ця перемога була важливою? Як же ця перемога була важливою для Манчестер Сіті? Друзі, ось вона статистика. чотирнадцять сім удари по воротах, шість три удари в площину. Володіння шістдесят два на тридцять вісім на користь Сіті, десять два з кутовими. Гольовими, друзі, нагодами, до речі, Астон Вілла переграла Сіті. два чотири, чотири гольові нагоди в Астон Вілли. Це якраз момент Маркуса Рашфорда на перших хвилинах матчу, напевно, момент от Рашфорда таймі номер два. Пенальті, відповідно. Ну, Астон Вілла хороші, да, хороші були такі шанси. Три гольові нагоди, чотири гольові нагоди в Астон Вілли, три гольові нагоди команда не реалізувала. Но Сіті свої дві гольові нагоди команда Хосепа Гвардіоли реалізувала якраз там. чотириста сімдесят вісім в цілому передачу Манчестер Сіті. чотириста тридцять передач точні були. вісімдесят дев'ять відсотків точність передач складає Манчестер Сіті. триста одна передача в Астон Вілли. двісті сорок п'ять передач точно були. Ну, вісімдесят один відсоток точність передач складає у команди Уная Емері. По офсайдах у нас тут два два. У Манчестер Сіті чотирнадцять ударів по воротах за матч, з них шість ударів було нанесено в площину.
шість ударів повз ворота і два заблокованих удари. В Астон Вілли сім ударів, одне влучення в стійку. три в площину, три повз ворота, один удар заблокований. сім одинадцять по успішних відборах. шістдесят вісім відсотків успішності в Астон Вілли, п'ятдесят вісім у Сіті. двадцять чотири по сейвам, п'ятнадцять двадцять три по винісі м'яча, ну і п'ять три за перехопленнями. дев'ять десять порушення правил, три три жовті картки. Найкращий футболіст цього матчу для мене це Матеуш Нунеш. Друзі, для мене це Матеуш Нунеш. По-перше, він забив переможний м'яч. По-друге, в принципі, дуже здорово і справді зіграв Матеуш Нунеш. На мою думку, він найкращий футболіст цього матча. Звичайно, що Жеремі Докю також дуже хороший матч провів. Омар Мармуш, Кевін Де Брюйне, до речі, дуже непоганий матч у виконанні Кевіна. Ну, Астон Вілла я би виділяв би Маркуса Рашфорда. Е, підсумок. Ну, в цілому, я вважаю, що, напевно, би нічия. Якраз було б більш таким рахунком справедливішим. Але Манчестер Сіті перемагає, ну і не скажеш, що це не по ділу. Ось не скажеш. Тому що справді Сіті на цю перемогу, напевно, команда награла. Команда хотіла виграти, Сіті більше володів м'ячем, Сіті більше позиційно атакував і... І Сіті забиває, Сіті забиває своїм старанням, хоча важко було Сіті, але Сіті перемагає, і ще раз кажу, не скажеш, що це не по ділу. Неймовірно важлива перемога Сіті, яку команда Хосепа Гвардіоли підіймає на третю позицію в англійській прем'єр-лізі. Команда Хосепа Гвардіоли на третій позиції. Ну, справедливості раді, Ноттінгем Форест та Ньюкасл ще свої матчі не зіграли. Якщо вони свої матчі виграють, то Сіті може опуститися на п'яту позицію, але поки що Сіті третій. А плюс у Сіті, якщо брати ось цю чемпіонську ось цю боротьбу, да, Лігу чемпіонівську, ось, між Астон Віллою, Челсі, Ньюкаслом, Форестом і Сіті, то і справді у Сіті, напевно, шанс найвищий. Перший там і календар, в принципі, не такий та й складний у Сіті. Ну, в будь-якому випадку Сіті суперник та сильний, ну там в будь-якому випадку. Там більшість команд просто вже будуть без мотивації. Такі команди, як Саутгемптон, якщо не помиляюсь. Тому, друзі, якось так. Тому, друзі, якось так. Тому Сіті третій. А Сіті третій, Астон Вілла сьома. Сьома залишається і з п'ятдесятьма сьомома очками залишається. Звичайно, що в Астон Віллі ще нічого не втрачено, у команди ще шанси є на Лігу Чемпіонів. Але ця поразка, вона, звичайно, що може дати, може вдарити по амбіціях, перше. Ньюкасл може на п'ять очок відірватися, Челсі може вже на три очки відірватися, да? Ноттінгем може піти в відрив в шість очок взагалі.
Ось, тому, друзі, справді боротьба тут за Лігу Чемпіонів буде дуже-дуже цікавою. Що взагалі, друзі, думаєте ви з приводу цього матчу? Ви можете, друзі, написати свої думки в коментарях. Я вам добра бажаю, щастя, я коли, друзі, це щастя! Тому, друзі, щастя бажаю. Будьте щасливими завжди. Усім до побачення, мої любі друзі. Усім нових зустрічей.